Я хочу, щоб ви зараз послухали відео, яке я вам предоставлю. Це відео було записане до поховання захисника, який загинув з міста Ніжин. Ця розмова записана з його дружиною. У мене таких розмов дуже багато за півтора року, повірте. І те, що ви почуєте від неї, це було до того, як його привезли додому. Коли його привезли додому і коли я приїхав у Ніжин, щоб віддати йому шану і зустрівся з вдовою, я дізнався ще багато чого. Ну, наприклад, то, в якому стані їх привезли. Я не кажу двохсотих, я кажу загиблих. Їх привезли, як казали інші люди, які з нею також цією людиною були, да і забирали теж своїх хлопців в інші райони. Їх привезли просто як скот. Їх привезли один на одному. У них навіть носи були вже, вибачте, зигнуті, бо хтось зверху лежав. І коли мені кажуть, що я там якусь зраду розганяю, що я жахливі речі розповідаю, я це роблю для того, що я з таким миритися не хочу. Я трошки по-іншому якось вихований. Я вихований так, що до живої людини має бути повага, до людини з похилим віком має бути повага, а до мертвої так і подавно. І коли тим паче захисників в такому стані привозять, а нам тут розказують наліво і направо продажні журнашлюхи, телеканали, як їм болить за кожного загиблого, і влада розповідає, як вона турбується. Так послухайте, як вони турбуються. Може, отакі от факти, докази, розповіді хоч чуть-чуть змінять відношення, не знаю, циніків, влади, системи, шайки-лейки, називайте це як хочете, до елементарного, до загиблої вже людини. Я вже мовчу про відношення Ніжинської міської влади до прощання з захисником. Мер Кодула просто засвітився серед натовпу для красивої фоточки на сайті міської ради, де, він, де йому теж дуже болить і ніколи вони не забудуть захисника. Але ніхто слова не сказав на алеї за нього. Тому навіщо ми туди його несли, так і ніхто й не зрозумів.
Я би хотів, щоб все-таки щось в цій країні змінилося. Так жити не можна. Я не відчуваю себе серед людей людиною. Коли чую такі жахіття про таке вибіркове відношення до військових, до загиблих, тому що там привезли і іншого загиблого військового, до якого було взагалі інше відношення, бо там з батьками повезло, дуже високі чини. Там можуть і по носу дати за неповагу до загиблого захисника. А тут мало того, що дружину ганяли в усі конці, мало того, що їх хамили цинічно, нахабно і орав на неї воєнком, який супроводжував тіла, ще й погрожував. Це ж треба набратися такого нахабства, щоб сказати, я тебе щас вивезу в ліс, щоб ти там виоралась, щоб ти похоронив свого сина, а потім виїхав у ліс і теж виорався. Щоб ти свою дружину поховав, коли вона піде першого жовтня. Чи вона вже за кордоном. А потім виорався в лісі. Цинічно? А я вважаю, нічия, один-один тепер. У мене немає по-другому слов до таких людей, не людів. Це дякувати лікарю, який був з нею, вступився за неї. Це додуматися тільки треба. Дружина загиблого захисника змусила, мус-, змушена була попросити лікаря місцевого вступитись за неї перед воєнкомом, який на неї хабальник свій відкрив. Слухайте, вникайте в реальність або залишайтесь в єдиному марафоні. Таня, привіт.
Привіт.
Як ти там?
Нічого. А це хто?
Трим... Оскер.
Льош, привіт.
Привіт, сонечко. Моя...
Льош, дуже погано. Льош, мені не віриться, ти розумієш?
Вірю, Тань. Вірю, що не хочеться вірити.
Ми півтори року, півтора року провів воювати, і тут за якісь пару часов його вбили.
Тань, чим я тобі можу допомогти? Чи з привозом тіла, чи з похоронами? Чим я можу допомогти тобі?
Ну, вроде би ж так, як должні привезти. Льош, я не можу тобі поки нічого сказати, тому що завтра до воєнкомат, що вони скажуть. Ти розумієш, що яка ситуація? Знайомі пробили, але його в Запоріжжі немає в врагу.
Мені воєнкомат сидить і розказує, що він в Запоріжжі в моргу лежить, все, вже він у неділю був вбитий, неділю. В Запоріжжі він. Поняв?
Угу.
Але тільки ж, але ж там, коротше, знайомі, ну там хлопці займаються, вони на скоро хватають. Вони пробили про ці, по цій швидкій єдина база, там оці ж медиків, його немає. Ні в лікарні, ні в моргу його немає.
Таня, ну це треба буде, щоб ти тоді мені скинула його дані. Я так шукав уже не одного. Е, я балакав тільки що теж з Танею, е, Танею, поняла якою, е, з- з Києва, подруга Алина теж то що.
Ага, ага.
Вони ж ото брата теж ж не могли не знайти спочатку, а потім їм його не віддавали. І вона мені каже, якщо б не ти не позвонив би, не підняв би хай, вон... тільки одного його, каже, нам і віддали вовремя.
Не знаю. Цей воєнкомат Ніжинський мені сказав, каже, завтра зустрічаємося, Ірішанка, я дав запит, щоб ми, ми вже готові його прийняти. Ну. Але ти розумієш, мені тут знайомі дзвонять, кажуть, Таня, ну так де ж він, якщо навіть такої фамілії немає. Ну, просто нема навіть такої фамілії. Там є на букву Л фамілія, він же Ландар, на букву Л, типа Лорда якийсь, коротше.
Угу.
Ну там Вас- Василій і дата народження, зовсім рік народження не, не співпадає. Каже, як він може бути Запоріжжя, якщо вже вони готовлять тіло на відправку на Ніжин. Вони сказали, що вже готовлять.
Кого ж вони тоді відправляють, я не пойму.
Так, так оце да, в нього було ранення, виходить, поняв? І Серега, ти ж...
Таня, це, це ти можеш зараз зіштовхнутися, я вже це проходив. Коли привезли в гробу закритому, навіть жінки не відкривали.
Мені сказали, сказали в відкритому, але цей каже е, воєнкомат, що каже, на щиту, це на щиту це закритий гриб, гроб. Я не розумію, звісно.
Давай, е, давай мені, е, скинь, будь ласка, в Телеграм, тебе ж є Телеграм? Ти ж, е, а ти ж мені писала, Танечка.
Ой, а ти не можеш записати зараз? Та я десь, я не знаю, де я знаю.
Все, я тебе знайду і напишу сам тобі.
Давай, на, давай.
А ти мені просто скинь його дані, бригада, там що, я завтра тоді підніму е, всіх і знайду тобі його.
А сьогодні не можна?
Е, Ну, зараз уже м, я вряд ли. Ні, зараз я тобі не змогу обдзвонити тих, хто за, е, этот, я почну з Дніпровського этого госпіталя Мечникова. Там быстро скажуть, де він.
Просто, ну, вибач мене, як він недільку убитий, так це що він і досі лежить на полі, як ви відправляєте тіло? Якщо прийшов до мене воєнкомат сьогодні, два бугая прийшло, ну, що ви ще хочете? Тепер, кстати, Льош, дивися, я Алі казала, чи я не пам'ятаю, комусь я казала, волонтерська машина стоїть там, я її не хочу її там оставляти. Він мені сказав, де ключі, машину, він, він наче чувство, каже, забереш машину. Я цьому хую, що він мені сьогодні, вибач, відповідає, кажу, він, де ви взяли номер телефону? Я кажу, з Ландаром, що він? Убитий, чуєш?
Тварь ти така вот, це командир. Нормально, скажи мені. І ця ж машина останеться там, усіма силами, блядь, заберемо, комусь другому передамо. Хлопцю.
Ні-ні-ні, пошли вони нахуй, вони щас її, сука, продадуть або свої жопи будуть катати.
Да. Да, да, а там машина, ми ось тільки він зробив, ось тільки вивалили, блядь, за неї тридцять штук. Та ж коза не віддала, поняв? Вона ж не віддала вісімнадцять.
А, це ж за ту машину ти казала мені.
Ні, конечно. Вона ж не віддала її, понятно, я розумію, що вона хер віддасть. І ось він опять був вивалив, він її переварив, усе там зробив. Усе.
Значить, м, е, я тобі напишу в телегу, ти мені пишеш е, номер цього комбата, який е, так отвітив, і е, його дані, Юрини дані.
Угу. Да. Де ви взяли номер телефона, чуєш? Де ми взяли номер телефона?
Тебе, блядь, забула спросить, де взяла.
А, а поняв, зразу зять, зять позвонив, до мене, получается, сусідка прибігла, каже: "Таня, тебе шукає воєнкомат". Я говорю: "Аня, що случилось?" Вона каже: "Все нормально, тебе вони просто щось хочуть спитати". Знаєш, ну я поняла, і я зразу сльози заходжу зятю, кажу: "Сашка, говорю, наверно, Юри немає". Поки цей воєнкомат до мене піднімався, я коли набираю цього Артура і бала, питаю, Сашка ж питає, я, типа, зять так і так. Він: "Що, хто це такий, де ви номер взяли?" Я вихвачу трубку, кажу: "Ніхто такий, кажу, я його жінка. Кажу, він мені дав ваш номер. Його немає, якщо вам ще воєнкомат не сказав. Поняв? Сука, думає ти.
Оце він так отві... Оце він так отвітив, да, гнида?
Да, да, представ собі, падло. Сьогодні його нема, завтра тебе ж не буде. Тварь ти саме настояща. Ти, блядь, не міг мені подзвонити, да, скажи. Вони вийшли на позицію з суботи на неділю.
А...
Сука ти рідкосна, просто.
А як його звати?
Артур.
А яка це бригада?
сорок сьома.
сорок сьома. Давай мені всі його дані, я його наберу.
А в мене тільки, в мене тільки номер його і це, і все.
Хорошо, хорошо. І Юрини дані мені скинеш. Я тобі зараз телеграм все напишу, сонце.
Давай, давай, спасибо.
І що треба помощь, сразу мене набирай. Я пом...
Та наче я ж кажу, я не знаю. Дивіться, зможете, приїдете. Я думаю, що вже на п'ятницю може.
Приїдем, приїдем, хорошо. Подожди, на п'ятницю це завтра чи що?
Спасибо. Завтра середа. Ой, да, завтра середа.
А, завтра середа, господи, в мене вже.
Це завтра є, завтра я на Ніжин, якщо що, то в четвер привезуть, може на п'ятницю, або може на суботу, я ж не знаю. Ну просто, я- ну, що мене так знайомі увіряють, що його нема в Запорожжі, ну я не просто, я не розумію, де він тоді є, скажи, де? Ну, де?
Таня, я завтра.
Ну, як ви, як ви, як ви, як ви мені даєте інформацію, якщо навіть його нема в моргу? Ну, объясни. Ну, він же не буде по позовному, тим більше, в нього де не написано, що він Лондон, в нього позивний Лондон. Не написано. Ви знали, хто у вас у групі виходить, він був старшої групи. Ви ж знали, правильно?
Да.
Ну, так а чого, чого його він не підписаний? Якщо ви мене со- сообщили, він должен бути підписаний як Ландер, правильно?
Да.
Ну, не знаю, коротше, поки що така інформація.
Я тобі зараз напишу, ти мені даси його дані, я завтра підніму всіх.
Ясно. Добре, я почула. Добре, давай. Угу, давай, спасибо, Люда.